Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження для вас — це Шкода Фабія дві тисячі одинадцятого року. З досить надійним двигуном об'ємом один і два літри. Це зменшена версія один і шість з турбинкою. Автомобіль не потребує на даний момент жодних вкладень, по техніці повністю обслугований. По кузову весь рівненький, на гарних легкосплавних дисках. Також в комплекті є комплект зимової гуми. Він у нас вже лежить в багажничку. Салон текстильний, під чохлами повністю ціленький, світла стеля. По комплектації автомобіль має повний електропакет, шкіряне мультикермо, е, круїз-контроль, датчик дощу, чудову мультимедіа, парктронік задній, двозонний клімат-контроль, датчики д-, давління в шинах та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського п'ятнадцять А. Придбати цього красення можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.